Всім привіт! Сьогодні буде знову коротеньке відео про збірку акумулятора. Такий акумулятор я збираю не вперше, відео на каналі таке вже є, але зараз роблю другу збірку і тому вирішив це все зняти на відео. Ця збірка — це буде заміна свинцевому акумулятору для безперебійника. А холдери, як завжди, ті, які я спроєктував, які я продаю. Знову ж таки нагадую, ці холдери я друкую на замовлення. Ціна таких холдерів триста п'ятдесят гривень без кришок і з кришками двох варіантів чотириста п'ятдесят гривень. Також я продаю саме ес те ель моделі цих холдерів, а ціна їх сто гривень. Як завжди, в шапці каналу YouTube вказані мої O L X посилання та мій Telegram. Можете зв'язуватися зі мною, кому такий холдер потрібен. А в сьогоднішньому відео не буде нічого новенького, звичайна збірка акумулятора. Просто буду показувати, як я це все паяю, як я це все збираю. Нагадаю про те, що ці акумулятори п'ятнадцять амперні, замовлені з AliExpress. В мене вони були в іншій збірці, цю збірку я розібрав і буду зараз збирати іншу. Попередня збірка в мене була паяна, тому тут всі п'ятаки з пайкою. Тому і цей раз я вже приваритися нормально не зможу, буду знову ж таки паяти. Паяти буду все тим же дротом два і п'ять міліметра, складеним в три рази. Ну і ще нам знадобиться Б М С, я як зазвичай використовую білу звичайну Б М С-ку. Та дріт з виходом ікс ті шістдесят. Ну і для того, щоб зафіксувати холдер, нам потрібно ще два гвинта. Я використовую ось такі звичайні е, чорні по дереву. І давайте в першу чергу їх і закрутимо. Беремо платформу під Б М С, вставляємо на своє місце. Планку прикрутили, тепер давайте будемо встановлювати Б М С. Б М С-ку я встановлюю на двосторонній скотч. До Б М С я вже припаяв один вивід і підігнув його під тим вуглом, який мені тут потрібен. Все, Б М С встановлена на своє місце. Можна припаювати перший вивід. Паяємо другий вивід. Паяємо третю перемичку.
Паяємо останню перемичку. Паяємо балансувальні дроти, спочатку до Б М С плати. Тепер паяємо їх до самих банок. Балансувальні дроти припаяні. Використовую я силіконові дроти, які не бояться температур. Але ще про всяк випадок я ізолюю мінусову клему, через яку ще проходять мимо ось два балансувальних дроти, щоб на всякий випадок ніколи нічого не змогло замкнути. Все, заізольовано. Ізолюю я негорючим картоном. Тепер тут точно нічого не замкне. Тепер перевіряємо, чи правильно припаяли балансувальні дроти. Перевіряємо від мінусу і від B один до B плюс. І напруга повинна у нас тільки збільшуватись. Так, на B два у нас три і три, на B три шість і шість, B чотири дев'ять і дев'ять і B плюс тринадцять і три. Все правильно, все так і має бути. Залишилось тільки припаяти дріт з ікс ті шістдесят. Мінусовий дріт я згинаю, а плюсовий пропускаю через корпус на ось цю сторону. І паяю до батареї. Дріт припаяли, можна закривати кришку. І паяємо мінусовий дріт. Ну і по суті збірка готова. Ось так вона виглядає.
Зараз поставлю на зарядку і після зарядки подивимось, яка буде ємність цього акумулятора. Акумулятор зарядився, підключив його до навантаження, до аторча. Підключив також термопару, щоб слідкувати за температурою акумулятора. Давайте поставлю максимальне навантаження, яке може взяти цей аторч. Це, я думаю, буде десь чотирнадцять ампер. Так, чотирнадцять ампер, сто вісімдесят ватт. І дивимось, яку ємність віддасть цей акумулятор. Також для того, щоб температура, яка розсіюється з радіатора, не впливала на показання датчика цього акумулятора, не гріла, ось так ставлю коробку, щоб тепле повітря з радіатора ніяк не впливало на акумулятор. Ось трішки так, щоб було видно покази. Акумулятор розрядився, тест ємності показав, що акумулятор віддав чотирнадцять ампер годин. І розрядився він якраз за годину. При цьому акумулятори нагрілися до температури сорок градусів, а на Б М С максимальна температура була сорок п'ять градусів. Як на мене, дуже непоганий результат. Знову ж таки, я думаю, якщо відбалансувати і декілька циклів зробити заряд-розряд, то ємність, ну, буде трішки більша. Але для цих акумуляторів, ну, і така ємність є нормою. Як на мене, ємність чотирнадцять ампер годин для таких акумуляторів є нормальною, тому що вони нові з заводу, знову ж таки, приходять з ємністю в чотирнадцять з половиною ампер годин. Враховуючи те, що тут може бути невеличкий розбаланс, те, що це біла Б М С, вона одна з найдешевших, тому вона може інколи відключати акумулятор раніше або пізніше. Тому, враховуючи всі ці похибки, я думаю, ємність тут така, як має бути. А цей акумулятор, як і попередній, я буду продавати. Продаю його за дві тисячі гривень. Тому, кому цікава така покупка, щоб замінити свій свинцевий акумулятор в Д Б Ж, можете звертатися до мене в Telegram. Або, знову ж таки, посилання на мій аккаунт O L X закріплений в шапці YouTube каналу.
Ну і знову ж таки, кому цікаві такі холдери, можете звертатись або замовляти друк, або купити просто S T L модельку. Також прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар в підтримку україномовного контенту. Тільки ваша підтримка і спонукає знімати контент на канал. Всім дякую за перегляд, гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!